Чи мріяли ви коли-небудь прогулятися дном древнього моря в Україні? Якщо ні, і ви здивовані, то запрошую вас на південь Хмельницької області. Саме тут знаходяться Подільські товтри. Це гірське пасмо, яке є одним із семи природних чудес України. Колись тут було тепле море, в якому жили мікроскопічні поліпи. Вони витягували з води вапно і будували собі панцирі. Коли поліпи помирали, їхні залишки накопичувалися, і за мільйони років з цих частинок утворилися цілі гори. Так виникли товтри, хребет, який тягнеться на двісті п'ятдесят кілометрів та заввишки до чотирьохсот метрів. Тут протікає річка Смотрич, яка врізається в товтрові схили, утворюючи неймовірні каньйони. А зовсім поруч Бакотська затока, справжній шматочок моря серед лісів і гір. Тут і досі можна знайти вапнякові відбитки древніх мушель, які жили понад двадцять мільйонів років тому, коли замість лісів і каньйонів тут шуміло Сарматське море. Приїжджайте до Подільських товтр, аналогів їм просто не існує, бо вони є тільки у нас, в Україні.